Мотор, камера, поїхали.
Да.
Тебе вже видно і знімає камера. Клас?
Да.
Будеш майбутня акторка?
А як ось цей мікрофон?
А його чути чудово через нього. Да. Ми будемо робити відео і викладати будемо на наш канал в інтернеті, на YouTube. А люди будуть дивитися і казати, яка ти в мене красуня. Да? Будемо зніматись разом у відосиках?
Да. Да.
Де ми пропадали? Виховували доцю, ростили доцю. Не було часу у нас для відосиків. Тому зараз є пару ідей. От скоро і знімемо наступний відосик. А поки цього достатньо? Да?
Недостатньо.
Недостатньо? Можеш ручкою помахати там всім. Сказати привіт, агой. Чао, бамбіно. Сеньоріта. Посміхнешся? Абсолютно не було часу для знімання відео і бажання не було. Але повертаємося
Куди?
в потік відеозйомок. Тому що найбільша кількість людей якраз почала дивитися, коли канал трохи закинули. От, дуже приємно, що люди задають все ще запитання. Стараюся відповідати на них. Тому продовжуйте. Чим зможу інформаційно, тим допоможу. Так? Ні? <laughs> Тобі подобається твоя кімнатка? Ми якось покажемо глядачам кімнатку твою.
А яким?
Яким? Ну, різним. Дяді, тьоті, хлопчики, дівчатка дивляться. Мабуть, їм цікаво, що в тебе таке є в кімнаті, чим ти граєшся. Якось ми покажемо, да, які в нас є іграшки?
Але чому?
Ну, якщо хочеш. Для тебе відосик буде, потім подивишся теж. Ні. Ну добре, тоді будемо прощатися.
З ким?
З людьми, яких ще немає. От вони подивляться і потім з'явиться аудиторія якась. Клас? Все? Тато виключає камеру? Ну, треба щось говорити, не сидіти ж просто. Будьте здорові, побачимось скоро. Чеський буде віршик чи український?
Український.
Український?
Да.
Який хочеш?
Кицяму.
Киця Мура? Давай.
Але я вже забула.
Забула? Угу. Киця Мура.
Де ти була? Я гукала, а ти не чула.
Пальці від рота? Я сиділа.
Під столом я кашку з молоком.
Угу. Чудово.
Тепер про миску.
Малювала.
Зранку миска, три цукерки, два горішка.
А в обід.
В куточок сіла, під столом
І смачний
горішок з'їла.
малюнок з'їла.
Малюнок з'їла. А чого на малюнок з'їла?
Угу. Ну, такий віршик. Все? Ще щось розкажеш, чи зупиняємо?
А ще щось розкажу.
Давай, розказуй.
Але я забула, як називається обруч чеською мовою.
Як що називається?
Обруч.
Обруч? Ну, тато не знав цього, як він називається чеською мовою.
Угу.
Тому не скажу.